Привіт, малята! До нас сьогодні завітала гостя. Це мавпочка Анфіса. Вона прийшла до нас не просто так, а за допомогою. Анфіса знає, що треба вирости, вивчитися в школі, отримати професію, але, на жаль, вона не знає, які бувають професії. Дітки, допоможемо мавпочці? Подивіться, тут є цікава книга. Це велика книга загадок. А ви ж любите відгадувати загадки? Так, тоді давайте спробуємо відгадати загадки з цієї книги. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Правильно, це лікар. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Так, це кухар. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій всім дарує. Правильно, це перукар. Рівно цеглу викладають, дах старанно покривають, каменяр і покрівельник носить назву будівельник. Вміє справно рахувати і товари продавати. Зошит, книгу, олівець продає нам, правильно, продавець. А тепер, дітки, я пропоную вам пограти в гру «Хто що робить». Я буду показувати вам картинки із зображенням людей різних професій, а ви повинні відповісти на питання, що робить. Кухар готує, варить, пробує. Перукар розчісує, стриже, укладає. Лікар лікує, слухає. Будівельник будує, майструє. Продавець продає, розраховує, зважує. Молодці! Діти, мавпочка Анфіса знову звертається до нас за допомогою. Вона в своєму рюкзаку несла робочі інструменти, але інструменти, на жаль, переплуталися, і Анфіса не знає, кому який з них належить. Допоможемо мавпочці розібратися. Я буду по черзі показувати інструменти і пропоную вам визначити, якій професії що належить.
Кому це належить? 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 Мавпочка Анфіса дякує за допомогу. Тепер вона знає про професії все. До нових зустрічей, малята!